Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео про те, як саме виглядає плодова брунька на лохині. Звичайно, багато, для, багато з вас вже знає, як вона виглядає, але все ж таки в нас є новачки на каналі, тому, думаю, відео буде для них не зайве. Зараз пройдуся по кущах, покажу, як ця брунька виглядає, ну і ще поговоримо про якийсь там менш-більш план дій робіт на вашій лохині весною. Що ми будемо робити, для чого і навіщо це все потрібно. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, буду вам за це дуже вдячний. Тоді йдемо, поговоримо. Ось кущики вже готові до розпускання своєї бруньки, до плодоношення. І зараз я вам покажу на них, яка це плодова брунька, звідки у них буде цвіт. Ось, наприклад, такий варіант куща. Ось як бачите, ось ці шарики усі, що є на гілочках, це все йде плодова брунька. Тому що листкової бруньки фактично не видно. Ось це такий малесенький відросточок, він фактично непомітний. А ось те все, з чого буде цвіт, це ось такі кульки. Спочатку на лохині будуть розпускатися ось ці квіткові бруньки, вона буде цвісти, а в подальшому вже ось цей листочок. Тому ви можете навіть собі приблизно прикинути, який у вас буде врожай. Пам'ятайте, що з такої одної бруньки, тобто з цієї одної, одної кульки, буде кілька ягодок. Там не буде одна ягодка з одної кульки, тому що це буде звідси виходити суцвіття. І з такої одної кульки буде там, ну, вісім-п'ятнадцять ягодок, як, яка ця квіткова брунька запилиться. Як бачите, на деяких рослинах є більше квіткових бруньок, на деяких менше. Але все, що впереді, тому що буде дуже багато ще прокидатися цих квіткових бруньок, як би сказати, спячих. Ось, наприклад, бачите, це велика така квіткова брунька, а отут ще маленькі прокидаються, це також будуть квіткові бруньки. Відповідно, буде нерівномірне цвітіння. Спочатку будуть ось ці розпускатися, бруньки зацвітати, потім ось ці. Відповідно, так на кущі плодоношення, тобто дозрівання ягодки буде десь на протязі місяця. Це так майже на кожному сорті. Ну, є, звичайно, деякі сорти, що більш-менш рівномірно дозрівають, але більшість за рахунок ось такого нерівномірного цвітіння, неодночасного, то й своє плодоношення вони продовжують десь на протязі місяця. Ось бачите, яка хороша плодова, ось тут брунючка.
Їх є досить багато, якщо так оглянути весь кущ, фактично на кожній гілоці. Тому е, цвітіння точно буде хороше, але цього року є такий трошки нехороший нюанс. У нас е, дуже рання весна. Зараз фактично на протязі цілого лютого у нас були такі досить великі плюсові температури. Е, брунька ця досить швидко розпуститься. І от е, що сказати, яка погода буде у квітні і травні, чи будуть якісь такі великі заморозки. Ми цього не можемо спрогнозувати, але я думаю, що це все ж таки повпливає на врожайність, тому що заморозки, я думаю, як і кожного року будуть. Тому, ну, в принципі, поживемо, побачимо. Надіюся, що врожай збережеться. Але якщо цей врожай і буде, то він цього року буде значно швидшим, тому що брунька вже дуже швидко буде розпускатися. Ось так. Тепер щодо того, які роботи потрібно провадити. Хто слідкує за моїм каналом, то вже бачили, що я обробив мідьовмісними препаратами. Це для того, щоб знешкодити всі грибки, які зайшли з вашими рослинами в зиму, і щоб ви були впевнені, що ви зробили хорошу профілактику і у вас не буде хвороб на вашій рослині. Також обов'язково обрізка. Хто ще не зробив обрізку, обов'язково обрізайте її лохину, тому що кущики повинні бути ось так добре обрізані, нічого не повинно бути зайвого. І тоді, відповідно, у вас буде хороша, якісна, солодка і така досить крупна ягідка. Потім наступною дією моєю буде вже внесення добрив. Добрива весною на великі кущі я вношу спочатку сульфат амонію, це десь двадцять-тридцять, це я говорю про п'ятирічні, семирічні кущі. Я вношу на них двадцять-тридцять грам сульфату амонія, це йде перше внесення, тоді коли вже брунька фактично вже привідкриється, це перед самим відкриттям. Я думаю, що це буде десь кінець березня, можливо, середина березня. А потім вже десь приблизно десяте квітня, то я буду вносити осмокот. Осмокот буду вносити по п'ятдесят грам, це йде комплексне добриво пролонгованої дії, тобто у ньому вже є фосфор, азот, калій, мікроелементи, і воно діє на протязі двох-трьох або трьох-чотирьох місяців. Це те, що, вносить, що я вношу для лохини. Ну і, в принципі, весняні роботи будуть закінчені. Потім, правда, коли появиться листочок, я ще зроблю останню профілактичну обробку. Це буде обробка такими фунгіцидами, як Скор плюс Хорус. Я їх буду розводити в одному бачку і окроплювати ще свою лохину.
Ось такі роботи у мене будуть весною. І ось таке сьогодні вийшло в нас відео. Думаю, для новачків воно буде досить цікавим. Тепер, думаю, кожен вже розбереться, яка плодова брунька, яка листкова, і кожен зможе прикинути якийсь приблизний врожай на його рослині. Якщо ви новачок і ви все ж таки перемотали там, де я говорив багато тексту кілька хвилин назад, попрошу вас переглянути те все, тому що там я для вас зробив таке маленьке нагадування по роботах весною над вашою лохиною. Хто бажає, може прислухатися до того, що я сказав, і, в принципі, повторити. Я буду на своїх, на своїх рослинах робити все те саме. Також нагадую, знову не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. І все, всім на все добре, до побачення.